Мене звати Тарас Кузів, я маркетолог туроператора Сакумс. Я хочу подякувати розробникам KeyCRM за прекрасний програмний український програмний продукт. Ми перейшли на цю систему на початку цього року. Був дуже комфортний перехід. Фактично на другий день ми вже працювали повним ходом. Глибока інтеграція. Я такої інтеграції, ну, в жодній системі не бачив, щоб вона була одночасно і проста, швидко налаштовувалася і так добре працювала. Дуже прозора оплата. Все залежить просто від кількості заявок. Тепер ви можете собі підключити до системи стільки облікових записів, скільки вам потрібно, бухгалтера, там, ес ем емщика, кого, кого, кого завгодно, якогось по, по складах, якогось відповідального. Крім того, система чудово працює як з товарним бізнесом, тобто на продаж товарів, так і на продаж послуг. Ми якраз займаємося послугами і це реалізовано дуже добре. Система розвивається постійно, є дорожня карта, де можна подивитися, що планується реалізувати. Ну і порадувала також технічна підтримка, яка відповідає змістовно, по суті, і реально допомагає вирішити питання, які виникають. Тому я рекомендую, переходьте, позбувайтеся всіх старих ворожих систем, якщо вони у вас є, і переходьте на українське.